Партнерчик, давайте заглянемо під капот, що ми тут маємо. Оба, не вгадали. Це у нас електричка. Електропартнер з батареєю 24 кВт. Це у нас має ця електричка запас ходу в 130 км, два порти зарядки, в тому числі швидка. Ну і повільна разом з проводами, які йдуть до звичайної розетки. Давай пройдемося по кругу, покажу, як він у нас виглядає. Автомобіль привезений з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки нових. Дивіться, ось тут порт швидкої зарядки. Не пам'ятаю, як там стандарт називається, але не суть. Далі, що ми маємо? Величезний багажник. <laughs> Зараз пройду по кругу, покажу. Пішли далі. Так, відкрию його, щоб вам показати. А тут у нас звичайна розетка. Також дроти до домашньої розетки у нас є, присутні. І зверніть увагу на стан автомобіля. У нас оригінального пробігу 62 тисячі кілометрів. Зараз хейтери напишуть, що це скручений там і так далі. Ідіть лісом. <laughs> Електрички, вони ж багато не проїжджають, в принципі. Тобто запас ходу у нього 130, це якщо дуже тошнити. Реально він проїжджає при нормальній експлуатації 100-110, якщо в потоці нормально їхати і щоб там тобі не сигналили. Якщо дуже акуратно, 130 він проїде. Причому у нас навіть є такий же самий 2014 року. Наш колега Олександр, Саня, привіт. Катається на ньому щодня і каже, 110 спокійнесенько виїжджає. Автомобілю, до речі, 10 років. Давайте покажемо по салону, що ми маємо. Так. Це у нас вантажний варіант, який був переобладнаний вже в пасажира. Ну, Бердичів, наше все. Тобто, як раніше заїжджали дизельні варіанти, так же само зараз ми маємо електромобілі, які теж переобладнуються. Так, оригінальна проводка, оригінальні провода для зарядочки. За ніч заряджається. Якщо у вас звичайна розетка, не ночний тариф, то у вас буде обходитись 100 км орієнтовно десь 25, ну 30 гривень максимум. А якщо у вас ночний тариф, то, мабуть, гривень 15 буде обходитись. По факту у нас навіть ні масла, ні фільтрів, нічого. Реально крутий варіант як для бізнесу, так і для домашнього використання. Великий багажник, високий кліренс, комфортна велика машина, по обслузі, по підвісці той же самий дизельний партнерчик. Тобто все просте, надійно і недорого.
Що ще вам розповісти про нього? До речі, він пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде без пенсійного фонду, тобто тільки за номера заплатити, за експертизу і за техпаспорт. Плюс-мінус 1200 гривень. Класний варіант. Давайте я покажу, як я сижу ззаду. Місця море. Ну і, в принципі, салон все те ж саме, як і в звичайному дизельному варіанті. Давайте ще по комплектації пройдемося, покажи, Ваня, його звідси. Пригнаний з Франції, і це велика перевага його, тому що він не бачив солі, він не бачив морозів. А для батареї морози, як ви знаєте, це достатньо дуже недобре. Так, електродзеркала у нас є, система стабілізації ESP. Нажали на гальмо, включили автомобіль. Покажи селектор ближче. Ось так от ми включаємо. Там задня, нейтралка, драйв. Піщить, тому що дверки відкриті. Так, це до грошей. Це коли продамо, мотати гроші. <laughs> Склопідіймачі, кондиціонер, Bluetooth, гучний зв'язок. Коротше, в принципі, є все, що потрібно. Тобто музика через Bluetooth грає, круїз-контроль також є, підрульове керування магнітолою. Кермо у нас в ідеальному стані, ну, 62 тисячі пробігу, якби зауважень немає, в принципі. Є у нас навіть прикурювач тут. Так, ось тут класні кармани, можна щось ховати. Там така дирка велика. Оба, прикурювач навіть працює, можна курити, але не бажано. Що ж, у нас є ще варіанти по партнерам. Є партнер в довгій базі, є 14-го року в дорестайлі. До речі, на дорестайлі отака от ціна реально топ. Ну, це кращий варіант, на мою думку, чим Kangoo. Kangoo проїжджають реальних 80 км, а ці 100-110. На мою думку, супер варіант, тим паче, особливо цей варіант у нас має порт швидкої зарядки. Це реально, ну, дуже класно. Тобто, в таку суму грошей що ми можемо купити? Блін, навіть не знаю, 22 кіловатну зойку хіба що. Ну, може, десь в дев'ятку вона буде, там різниця плюс-мінус, але це великий об'єм, це практичний автомобіль в першу чергу. Також є у нас партнерчик 16-го року в довгій базі і є партнер 14-го року в дорестайлі з двома здвіжними дверями. Також маємо Hyundai Kona, Nissan Leaf, Пижики Електро, Citroen C0 і так далі. Навіть Jaguar електричні маємо, але вони у нас ще доставляються в Європі.
Що ж, більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання на яке залишу внизу, і також на телеграм-канал. В телеграм-каналі буду показувати всі актуальні автомобілі, продані просто видаляю. Так що підписуємося, щоб бачити всі, скажімо так, акційні пропозиції, всі самі гарячі пропозиції по автомобілям, які нещодавно викуплені в Франції. Там ціни вже будуть розраховані під ключ з доставкою, розмитненням, сертифікацією, на все про все, і договір купівлі-продажу, і доставка, відповідно, в Вінницю. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.